Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб обговорити всі мої порожні баночки, які зібралися за весь час. Їх тут ось такий пакет, і ще навіть в мене лежать на дивані. Тут мої супер улюблені продукти, ну і не зовсім, звичайно, що тут буде кінцева думка, і ще ми побачимо декілька моїх новиночок, останні покупки. Зараз я не так багато купую, бо в мене планується переїзд, і да, нарешті цього фону вже не буде. Ще пару відео, можливо, а можливо навіть це буде останнє, я ще точно не вирішила. На фоні десь бігає Соня, вона прям прибігла, хоче вже тут бігати, метушиться, передає вам всім вітання. А ми давайте будемо поступово приступати до всіх продуктів, які я тут зібрала, і я вам розкажу свою думку про них. Перше, про що ми поговоримо, це ось такий шампунь, кондиціонер і шампунь від Tresemme. Це з біотином, про Bond Complex, щось там не, не настільки важливо. Класні засоби, чесно, Tresemme – це одні з моїх улюблених бюджетних засобів для волосся. Вони дуже круто розплутують волосся, не пересушують, волосся з ним таке шовковисте, розгладжене, немає такої мочалки на голові. Кондиціонер швидко зволожує, розплутує волосся сто відсотків однозначно. Я зазвичай йду в мою голову, наношу кондиціонер, вмиваюся, наношу всі крема, чищу зуби і тоді змиваю. Зазвичай роблю так, стараюся хоч наскільки можна довше потримати. Це я роблю зранку, ну це максимум там п'ять хвилин я завжди витримую. Тут, в принципі, не потрібно стільки тримати. Дуже сильно вам можу радити цю серію, мені неймовірно сподобалось, обов'язково колись повторю. Засоби для волосся від Tresemme однозначно найкращі. Якщо говорити далі про волосся, ось така штучка в мене закінчилася. Це термозахист від Schwarzkopf Osis. Ну, не знаю, що він робив, він пахне спиртом. Баночка така прикольна, вона ніби якась алюмінієва чи пластмасова, поняття немає, яка вона. Це, о, тут, до речі, написано термозахисний спрей для волосся, захист при нагріванні до двохсот тридцяти градусів, захист від вологи, гладкість і сяєння, забирає статичну напругу, вибачайте, перекладаю зразу, довготривалий ефект, не липне. Да, я погоджуюся з всім, крім того, що захист від вологи, не знаю. Я коли вийду на вулицю, у мене все відразу крутиться і вологість я бачу. Не можу його радити, бо я його точно не повторю. Ну, я не знаю, як оцінювати термозахист. Я, наприклад, його не оцінила абсолютно. Так, давайте далі тут продукти для тіла я достаю. Ось такий <laughs> антицелюлітний крем ліполітичний від Marie Fresh Cosmetics. Він вже в мене такий пожамканий, бо я його вже видавлювала з останніх сил. Крем дуже дорогий, за шістсот п'ятдесят гривень. Не знаю, чи він вартує тих грошей чи ні. Я би, напевно, сказала, що більше ні, ніж да. Але, в принципі, штука прикольна.
Не знаю, мені подобається, що це наше українське. Я обов'язково повторю їхнє обгортання, я вже вам говорила, обгортання Marie Fresh Cosmetics для мене поки що найкраще, скраб в них шикарний, а крем добила, не знаю, не помітила якогось супер-вау від нього ефекту. <clears throat> Так, далі давайте покажу вам автозасмагу. Ось така від Saint Moriz. Це моя улюблена автозасмага. В мене е, відтіночку Ten, та вона, е, знаєте, в чому її кайф? Її можна потримати тільки годину і йти змивати. Якщо ти тримаєш годину, отримуєш ось такий світленький відтінок, якщо дві, ось такий середній, три темний. Я зазвичай на ніч наношу, у мене є рукавичка з AliExpress, його так збиваю, тут ще грамулечка залишилась, напевно, тільки на ноги, тому я вам показую, щоб я випадково не забула і не викинула. Шикарний автозагар, дуже довго мені класно служив, він не такий бюджетний, як, наприклад, Dove, але він просто реально дуже-дуже класний, обожнюю його, обов'язково, обов'язково повторю. Так, далі ще одне обгортання, ось таке. Це теж наш український бренд, який називається Reclair. Ось так він виглядає з перцем і грейпфрутом. Грейпфрут чилі називається. Це просто космос. Він пік настільки сильно, він був ось такий оранжевий. Запах тут приємний, але він настільки сильно пік. Деякі моменти мені навіть здавалося, що в мене облізе шкіра, хоча я дуже терпляча. Я вже перепробувала мільярди обгортань, але навіть для мене, для людини, якій все по барабану, яка все терпить, це було too much, дуже сильно, я його вам не можу радити. Шкіра від нього не зволожена, вона просто робилася як гусяча шкіра, настільки неприємно, дискомфортно і ну ні-ні-ні, це був якийсь жах, навіть не хочу повертатися до нього. Так, закінчився ще ось такий шампунь Біокон Сила волос проти випадіння волосся. Шикарний, я вже показувала, в них ще є ось такий спрей з кофеїном. Бюджетні, класні штуки, які реально якимсь чудом працюють, поняття немає яким. Тут екстракт п'явки, кофеїн, він нічого не пече, нічого не горить, але волосся від нього реально росте маленьке, настільки круто, настільки класно, однозначно йому п'ятірочка. Придивіться, хто страждає випадінням волосся, це бюджетно, продається в Єві, прийшов, купив і маєш ось такий класний засіб. Ще одна автозасмага ось така від Dove. Класна автозасмага, це теж мус, теж на рукавичку, дуже швидко закінчилася. До речі, ось такої мені вистачило набагато більше. Тут у нас двісті мілілітрів, а тут сто п'ятдесят. Вона була якась, знаєте, більше кремова. Тут як більше водяний мус, а тут кремовий. Не знаю, чи це правильне порівняння, але це теж безпроблемно, рівно лягає. Дуже класно, якщо ви боїтеся автозасмаг, боїтеся плям, ось придивіться до автозасмаги Dove, я її купувала на Notino. Але в мене це Fair to Medium, я взяла темніший відтінок, я забула, Medium to Dark він, по-моєму, називається, щось типу того. Ви візьміть оцю Fair, вона дуже натуральна, світленька, класно виглядає. Однозначно моя рекомендація, дуже сподобалася, підсадила вже не одну людину на неї і всі супер задоволені.
Так, далі вам покажу ось таку штуку, яка називається Melatox від Medipeel. Я просто спеціально зберегла коробочку, щоб ви розуміли, як вона шикарно була упакована. Тут в нас ось такий шприц, який ми набирали ось тут розчин. А, не можу сказати, що мені тут щось супер-мега-вау сподобалося. Вона освітляла шкіру. А, да, в мене, в принципі, да, ви знаєте, в мене менше було почервонінь, вони швидше проходили, постакне, різні плями, реально е, якось вони менше були виражені. Зараз, коли я її забрала, я бачу їх більше. Да, до речі, ви знаєте, я тільки про це задумалася. Вона не давала чогось такого супер-мега-вау, але, в принципі, з висипаннями в мене був класний ефект. Тут дуже крутий склад, і взагалі всі продукти від Medipeel мені завжди подобаються, але вона настільки швидко закінчилась, напевно, на місяців півтора мені вистачило, тому не знаю, якось так не хочеться мені більше повторювати, хоча я люблю продукти, які швидко закінчуються. Що не можу сказати про ось таку сиворотку від Крістіна. От її мені якраз і хватило на дуже довго. Вона дуже велика, тут сто мілілітрів, Forever Young. Я коли була на курсах косметолога, ми працювали на Крістіні, я взяла собі цю сиворотку, ну, не знаю, просто взяла саме її, вона мені сподобалася. Саме звичайний базовий догляд, тут вона в мене десь вилилася, чуть-чуть їй залишилось. Саме звичайний базовий догляд, нічого супер-мега-вау такого, щоб я сказала, біжіть за нею, але класна базова сиворотка, мені навіть її вистачало без крему, вона така по такій кремовій текстурі, дуже-дуже довго її вистачає, я користувалася в основному зранку і, в принципі, класний такий засіб, ну, можу рекомендувати тим, хто хоче щось таке безпроблемне, без якогось там такого ефекту, знаєш, нанесла і зранку прокинулася інше. Ні, це як заміна крему, якщо ви не любите крему, вона мені сподобалася, але повертатися я не буду. Далі в мене закінчилась ось така масочка. Я не знаю, де це купити, тому довго не хочу розказувати. Це мені дала косметолог колись на затест. Я знімала це відео. Star Queen косметика, можу залишити вам посилання, якщо цікаво. Тут була масочка, маски в них шикарні, мені дуже сподобалось. Я користувалася з величезним задоволенням. Я би її купила, але зараз я вже дуже рідко буваю в тих краях і постійно тестую щось нове. Вона була класна, я би повернулася, але зараз, на жаль, немає можливості до неї повернутися. Далі в мене закінчилася ось така сиворотка від Міша з вітаміном С. Вона мені супер сподобалася, вона дуже концентрована, від неї ти відразу бачиш ефект, вона така, знаєте, ніби кислотна і відчувається таким пощіпуванням на шкірі. От їй однозначна п'ятірочка, вона давала вау-ефект, однозначно це був вау-ефект і, в принципі, така свіжа, відпочивша, блискуча шкіра зранку. Не знаю, от все було круто, все було класно, я її люблю, обожнюю і обов'язково повторю, але вона не бюджетна. Закінчився в мене ще ось такий дезодорант від Nivea. Я завжди беру оце чорне і біле. Подобається він мені дуже, прям неймовірно. Так, закінчився ще в мене ось такий кремчик. У мене була мініатюрка від Biologic, це крем Гідравіст. Не знаю, ці запахи Biologic – це не моя історія. Хоча б крем, в принципі, був класний, мені вистачило на дуже довго. От така малюточка, колись обов'язково спробую якусь їхню серію, протестую детальніше і дам обов'язково вам свої відгуки. А так, ще закінчилися у мене з моїх прям супер улюблених продуктів. Це ось така масочка від Round Lab. Це моя супер улюблена масочка з глиною. От так вона виглядає, яка не пересушує, яка не висихає, яка очищає вашу шкіру і робить таку прям її матову, класну, красиву. Однозначно п'ятірка, сто відсотків повторю покупку, бо це одна з найкращих масок, які були в моєму житті. Також в мене закінчився ось такий лосьйончик для обличчя з набора. У мене вже закінчилося все, ще трішечки залишилось умивалки, а цей лосьйон уже каже до побачення, ще, можливо, на один разочок. Дуже легкий, дуже класний. Зараз літо, весна, коли вже жарко. Це однозначна знахідка, мені так довго вистачило цих мініатюрок. І ось такий маленький кремчик під очі від Pyunkang Yul з чорним чаєм. Шикарний крем, я би обов'язково купила велику, але зараз, на жаль, у космішки немає його в наявності, тому тішуся ось такою маленькою. Тут в мене ще не трошечки вистачить, але я взяла вже собі заміну. Ми там далі побачимо, яку. І з декоративної, а ні, ще одненький кремчик. Ну, я чуть-чуть е, обманюю вас, що він закінчився, його залишилося... Сонь! Його залишилося дуже чуть-чуть. Це ось такий крем з вітаміном С від Sesderma, який дає glow ефект. Він так називається Glowing Facial Fluid. Тут немає ніякого ес пе еф, нічого, але ти його наносиш зранку, і в тебе така блискуча, класна шкіра. Вона така жива, вона така крута. Взагалі ця серія з вітаміном С в Sesderma дуже класна. Sesderma – це професійна косметика, не сама дорога, але й не сама бюджетна. Вона круто працює і взагалі там всі круті засоби. Я ще обов'язково хочу протестувати. Мій улюблений – це азелаїновий, азелаїновий крем. Він називається Азелак. Це для тих, в кого є почервоніння, в кого е, швидко червоніє шкіра, в кого є червоні висипання. Вона прям дуже сильно підходить. Класний, класний засіб. І з декоративної косметики поза моїм проджектом в мене закінчився ось такий маркер для брів від Catrice. Він дає зелені брови. Я другий раз беру, другий раз та сама ситуація. Отут навіть видно, так показую вже вам наступні продукти, тут навіть видно, де кришечка, що він робить бровки зеленими, тому, ну, не знаю. Не повторю більше, хоча я його насправді любила. Ось така штука для брів від Rimmel в мене закінчилася. Я вже тут зняла навіть обмежувач, ще чуть-чуть є. Для блондинок супер шикарний засіб, він зараз на мені, у мене відтінку блонд, він світленький, він дає пшеничні красиві брови, люблю, обожнюю.
Повторила би ще раз, але чомусь я так довго ним користувалася, я тако користуюсь, користуюсь, набридає, переходжу на новий. Немає такого, що ти постійно, постійно, клас, клас, клас. Ні, тимчасовий чомусь в мене був продукт, і закінчилася моя супер улюблена туш від Maybelline Burgundy Brown. Тут вона ще є, але вона вже в мене була дуже давно, тому я вирішила викинути, викинути. Я відчуваю, що вона уже сухенька. Ой, і ще забула один продукт, це ось такий тонік від Єлізаветі, супер модний, дуже багато колись його рекомендували на Ютубі, Аха тонер, але я використовую його на спину, бо тут є алкоголь в складі, він навіть пахне спиртом і він дуже жорсткий. Це прям такий жорсткий засіб, що я не можу вам його рекомендувати, бо це ну реально too much. Я по чуть-чуть, по чуть-чуть, раз в тиждень роблю собі пілінг спини або ось тут грудної клітки, шиї, декольте, вибачте, правильно сказати, декольте. Коли бачу висипання, коли в мене там перед критичними, там шкіра більш товста, тому підходить, і в принципі зараз я не на сонці. А для обличчя, будь ласка, це не використовуйте, це дуже агресивний засіб, як на мене. І давайте пройдемося по моїм новиночкам косметики. Я вже вам показувала своє замовлення в телеграм-каналі з сайту Космішка. Я знаю, що в них маленький асортимент. Мене це теж злить, якщо чесно, але я дуже їх люблю. Вони мені не платять нічого, я просто показую чисто сердечно цей магазин, бо вони завжди дослухаються до мене. Я прошу, а можна це завести? А в мене просять дівчата, це, будь ласка, скажіть, коли буде. Якщо ви хочете щось, не затримуйте, беріть, бо хтось другий забере цей продукт. І давайте ми з вами поговоримо про те, що у мене тут лежить. Так, тут в мене ось така масочка, будемо пробувати детальніше поговорю. Ще я них просила завести ось такий бренд, він супер класний, з шикарними складами, з центелою. Тут в мене умивалка і ампула. Будемо пробувати обов'язково ось такі мініатюрочки. Мені, в принципі, ви знаєте, на затест більше, ніж треба цього, мені здається, я вже десь це всуну в свій догляд і потім вам детальніше розповім. Ось так це все виглядає. Реально дуже класно, склади вони шикарні, чула неймовірну кількість відгуків, будемо тестувати, і я надіюся, що вони з'являться в них в асортименті. Откриточка, як завжди. Я хочу зняти відео про ес пе еф, тому в мене тут куча ес пе еф пробників. В них немає ная... Ну, якщо, скажіть, будь ласка, якщо ви не проти, я хочу ось так потестити це все в е, тестерах і потім вам розповісти. Я знаю, що це некрасиво виглядає, але в мене їх тут достатньо для того, щоб скласти свою думку. У мене є тут ось така база від Heimish. Ось так вона виглядає, е, Glow база. Я знаю, що вона класна. Тут ес пе еф п'ятдесят пі ей три плюс.
В мене тут також є ще ес пе еф від Purito, ось такий новенький. Вони мені сказали, що це новиночка, здається, я це точно не знаю, бо не відслідковувала. Також ес пе еф Skin Lab ось такий, в мене вже є одна така мініатюрка, супер шикарний, він мені дуже подобається, я потім вам детальніше розповім про склади. Також супер мій улюблений ес пе еф від Round Lab, ой, май бог, він просто шикарний, люблю неймовірною любов'ю. І ось такий ес пе еф, теж ще не пробувала, це е, Hyaluronic Cooling Sun Gel, фірма Deo Pros чи що, не знаю. Треба почитати, які тут ес пе еф фільтри, чесно, нічого не знаю, так вам показую просто. І що в мене є. І ще я попросила в них Purito, бі бі крем, я думаю, всі його знають, тут в мене є всі відтіночки. І теж в тестерах я просто все ж таки, що в пошуках аналога на Erborian, свій любимий, і ви сказали, що бі бі від Purito дуже на нього схожий, тому я буду тестувати. А ще в мене тут є один крем Illuminating Simple Blemish крем, ось такий від Klairs. У мене вже був, були тестери, я колись хотіла купити повнорозмірний, він такий шикарний, він такий класний. Я ще раз повернуся до затесту, якщо ви захочете в якомусь відео, ми їх спробуємо, і я вам скажу свою думку, але знаю, що вони вже будуть шикарні. Відео про ес пе еф чекайте, по тестерам теж скажіть, чи вам нормально, так в тестерах. Мені, в принципі, не принципово, бо тут їх реально дуже багато, щоб для того, що я попробувала і склала свою думку, зараз я прям буду готуватися до відео про ес пе еф, воно вийде десь скоро, бо вже сонечко піджимає і вже потрібно знімати. Також замовила собі ось таку умивалку від Round Lab десять двадцять п'ять. Я казала, що я її замовлю, бо вона шикарна, вона мені неймовірно подобається. Ось такий базовий крем від Pyunkang Yul, саме звичайний базовий крем, класний, подобається всім, я буду тестувати, розповім. І також ось такий крем від Purito центелою, він є з ароматом і без аромата, я взяла без аромата для чутливої шкіри. Ось такий кремчик, думаю, всі їх знають, всі їх люблять. Не знаю, чи тут запечатано, чи... Да, запечатано, не хочу поки розпечатувати, ще доб'ю Pyunkang Yul, оту грамулечку, яка у мене залишилася, але ці знають те, що дуже класні. І от таке було моє замовлення, це все будемо тестувати і оглядати в наступних відео уже скоро. І трішечки покажу вам декоративної косметики. В мене був <clears throat> такий бокс від BoxyCharm, там я отримала ось таку палітру від Lorac. Шикарна палітра, я дуже її хотіла купити, і її якось постійно немає в наявності, а тут була ось така можливість, BoxyCharm мені попалась, я не знімала огляд на нього, ну, рахувала, що не потрібно. І також там було, були ще рум'яна, я вже десь їх поклала, не знаю, від Danessa Myricks, теж в наступних відео потестуємо. І в мене ще з'явилося кілька новиночок від Estee Lauder, це рум'яна помада, яка зараз на мені. Мініатюрка помади ще одна, яку мені поклали в подарунок. Шикарний В так собі, знаєте, відтіночку. Шикарний відтінок олівця від ен і ікс. Ось такий, який називається Sandstorm. Супермодний, всі зараз його хочуть. Всі такого відтінка хочуть, вірніше, не цей олівець. Подивіться на ці рум'яна від Estee Lauder. Ось такий в мене відтіночок, хочу вам похвалитися. Чесно, ще навіть жодного разу на собі не пробувала. У мене вже так збирається хороша колекція Estee Lauder. Там просто, чесно, була акція. Береш щось там на якусь суму і тобі в подарунок дають. Я думала, маленький рум'яна, але це був бальзам, ужасний бальзам. І базу ось таку вони мені ще дали в подаруночок. Прям Notino пощедрилися так добре. І, в принципі, це все по новинкам. Не знаю, зараз я чомусь так затихла чуть-чуть з покупочками, але, в принципі, мені цього достатньо. Є що знімати, є про що говорити. Хочу вдаритися в догляд, щоб вам більш детальніше розказати, бо скоро літо, якісь схеми догляду і взагалі продукти, ес пе еф, це прям зараз мені дуже-дуже цікаво. А ви пишіть в коментарях, що ви хочете побачити першим, на що вам цікаво побачити огляд і, можливо, якісь ідеї для відео, чи цікавий вам ще такий формат пустих баночок і покупок косметики, хоча насправді їх було не так вже й багато. А я вам дуже вдячна за перегляд, дякую, що ви були тут зі мною. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!